Hey everyone, CJ here, bringing you the recovery and improvement episode of 7th edition Call of Cthulhu.
Вітаю усіх! Я ваш тренер з особистого розвитку Михайло, і разом із Сіджеєм ми презентуємо епізод про поліпшення і відновлення у сьомому виданні Поклику Ктулху.
Now that we have gone through the basic rules and investigator creation, I'm going to tell you how to keep your investigator alive past first session.
Тепер, коли ми покрили основні правила та створили дослідника, я розповім вам, як зберегти вашого дослідника живим після першої сесії.
As the title suggests, this video is going to cover two major topics: recovery, which will cover the rate your investigator will recover their hit points, major wounds, and so on, and improvement, which is how your investigators can develop their skills.
Як ви могли здогадатись з назви відео, ми охопимо дві важливі теми. Відновлення, що включає швидкість, з якою ваш дослідник відновлює очки здоров'я, глибокі рани тощо, і поліпшення, тобто як ваші дослідники можуть розвивати свої уміння.
There is no such thing as level up in Call of Cthulhu.
У поклику Ктулху немає підвищення рівня, тому... Гаразд, повернемось до епізоду і пориньмо у божевілля.
The episode and let's enter the madness.
У попередніх серіях.
Story recap. A few days ago, Lucille and friends went to the mob's warehouse to uncover a precious object the cultists were after.
Кілька днів тому Люсіль і друзі пішли на склад бандитів, щоб знайти коштовний об'єкт, який шукали культисти. Після жорстокої перестрілки вони виявили загадкову книгу, що лежала в центрі кривавого ритуалу.
After surviving a harrowing shootout, they discovered a mysterious book nestled in the center of a blood ritual. Overcome by the gruesome scene, Rosalind fell into a downward spiral of insanity and began hallucinating.
Вражений жахливим видовищем глузд Розалін похитнувся, і вона почала марити.
Seeing her in such terrible state, Phineas had no choice but to send her home.
Побачивши її в такому стані, Фінеас був змушений відправити її додому.
In one-off scenarios, we usually don't care what happens after this.
В окремих сценаріях ми зазвичай не хвилюємось про наслідки.
But if you want your investigators another day in their struggle against unknown horrors, then you need to know how to keep their mind, body, and spirit in the best shape possible.
Але якщо ви хочете, щоб ваші дослідники продовжили боротись з невідомими жахами, тоді вам потрібно знати, як підтримувати їхній розум, тіло та дух у найкращій формі.
Let's start with minds, or sanity.
Почнемо з розуму, або глузду. Ми вже покрили відновлення глузду в попередньому епізоді, тому тут я просто коротко його підсумую для вашої зручності.
I have covered insanity recovery in a previous episode, so I will just summarize it briefly here for your convenience.
Втрачені очки глузду не відновлюються автоматично, але є кілька способів, якими дослідники можуть отримати очки глузду.
Lost sanity points do not recover automatically, but there are a few ways investigators can gain sanity points.
По-перше, це успішно завершити сценарій або розділ кампанії.
First is to successfully complete a scenario or campaign chapter. The better your resolution is, and the more side objectives you accomplish, the more recovery dice you can roll.
Чим кращою була ваша кінцівка, і чим більше додаткових цілей ви виконаєте, тим більше кісток відновлення ви зможете кинути.
The second method is to increase your skills to 90.
Другий спосіб – підвищити свої уміння до 90.
I'm going to cover skill improvements later, so keep watching until we get there.
Я розгляну поліпшення навичок пізніше, тож дивіться далі, поки ми не дійдемо до цього.
Third is to use the psychoanalysis skill, but it can only be used once a month and gives you a small amount of sanity points.
Третє – використати уміння психоаналізу, але це можна зробити лише раз на місяць, і воно дає вам невелику кількість очок глузду. Останній метод – самодопомога.
The last method is self-help.
Дослідники можуть розкривати свою передісторію між сценаріями, щоб отримати шанс відновити очки глузду.
Investigators can explore their backstory between scenarios to get the chance to recover sanity points. This doubles as a very useful tool for evolving their backstory and to set up plot points.
Також це дуже корисний інструмент для розвитку їхньої передісторії та підготовки зачіпок для сюжету. Окрім очок глузду, вам також потрібно стежити за станами божевілля.
Besides their sanity points, you also need to watch out for lingering insanities. If not cured, investigators can easily get trapped in an endless loop of madness.
Якщо його не вилікувати, дослідники можуть легко потрапити в нескінченне коло безумства.
While temporary insanity goes away automatically after it has run its course, or hastened by a good night's sleep in a safe place, permanent insanity is harder to cure.
Поки тимчасове божевілля минає автоматично за відведений час або після гарного сну у безпечному місці, тривале божевілля важче вилікувати.
The easy way to get rid of it is to finish the chapter or scenario, and Merciful Keepers has the option to rule that the insanity is cured.
Легким способом його позбутися є завершення розділу або сценарію. І якщо ваш вартовий достатньо милосердний вартовий, то він може вирішити, що божевілля було вилікувано. Але якщо ваш вартовий садист, як і багато інших, то досліднику доведеться пройти лікування.
But if your keeper is a sadist, like many of them are, then your investigator will need to find treatment.
Персональне лікування має кращий шанс успіху, ніж дешеві державні заклади.
Private care has better success rate than cheap state-provided facilities.
У поклику Ктулху здоров'я відновлюється дуже повільно, зі швидкістю одне очко здоров'я на день.
In Call of Cthulhu, hit points recover very slowly at a rate of 1 hit point a day. The system is really designed to encourage you to solve problems with your brain instead of brawn.
Система справді створена для того, щоб заохочувати вас вирішувати проблеми головою, а не кулаками.
It is a bad idea to get into fights frivolously.
Не варто скакати в бійку за першої ж нагоди.
If your investigator were to receive a major wound in combat, then you won't be able to regain any daily hit points until the major wound is healed.
Якщо ваш дослідник отримав глибоку рану в бою, то ви не зможете щодня повертати очки здоров'я, доки не вилікуєте глибоку рану.
There are two ways of healing major wounds.
Є два способи вилікувати глибокі рани.
The first is to recover the investigator's hit points to half of the maximum.
Перший – відновити очки здоров'я дослідника до половини від максимуму. Вдале використання першої допомоги або медицини може відновити трохи очок здоров'я, але кожне з цих умінь можна використати лише один раз після кожного випадку отримання шкоди.
Successful use of first aid and medicine check can recover some hit points, but each of those skills can only be used once after every instance of damage. When you can't get your investigator to half their maximum hit points, then they will have to go into their recovery process.
Якщо ви не можете відновити своєму досліднику здоров'я до половини від максимального рівня, то він повинен буде пройти процес відновлення.
But I know what some of you are thinking.
Проте я знаю, про що деякі з вас могли подумати.
Why don't you just hurt your investigator again to reset their recovery cycle?
Чому б просто не поранити свого дослідника знову, щоб почати заново його цикл відновлення?
Even though it can be really funny, and I've done it myself, it is against the spirit of the game.
Навіть якщо це може бути весело, і я сам це робив, але це суперечить духу гри.
Yes, I know, acupuncture and leech therapy exist, but let's not remove too much of the risk factor, shall we?
Так, я знаю, що існує акупунктура та лікування п'явками, але давайте не будемо забувати фактор ризику, добре?
In the recovery process, your investigator need to rest and recuperate.
Під час відновлення вашому досліднику потрібно відпочивати та одужувати.
At the end of each week, they can make a constitution roll.
Наприкінці кожного тижня вони можуть зробити кидок статури та отримати 1к3 очок здоров'я.
They will gain 1d3 of hit points, so rinse and repeat until they recover to half of their maximum.
Повторюйте, доки вони не відновляться до половини свого максимуму.
If they roll a 3 success, their major wound will be automatically healed, and on top of that, they will recover 2d3 of hit points.
Якщо ви отримали екстремальний успіх, то глибока рана буде одразу вилікувана і на додаток вони отримають 2к3 очок здоров'я.
Various conditions can give the investigator bonus or penalty dice when making this roll.
Різні умови можуть дати дослідникам бонусні або штрафні кістки до такої перевірки.
If they are resting in a comfortable environment, they get to roll with a bonus die.
Відпочинок у комфортному середовищі надає додаткову кістку. Отримати ще одну додаткову кістку можна за успішну перевірку медицини від того, хто доглядає за хворим.
They can get another bonus die if a caregiver succeeds his or her medicine roll. But this roll can only be made once at the end of the week, so you better get someone with the highest medicine skill to do it.
Але цей кидок можна зробити лише один раз наприкінці тижня, тому вам краще знайти когось з найвищим умінням медицини, щоб це зробити.
They will get a penalty die if fumble or staying in a poor environment.
Дослідники отримують штрафну кістку після кидка з провалом або якщо перебувають у поганому середовищі.
By the way, if you're wondering about the death and dying rule, you can go back to this time in the combat episode for a refresher.
До речі, якщо вам цікаво про смерть та кидки смерті, ви можете повернутися до цієї частини в епізоді про бій, щоб згадати.
Magic points recover at a much faster rate than hit points, at 1 point per hour for normal investigators.
Очки магії відновлюються набагато швидше, ніж очки здоров'я. По одному очку на годину для звичайних дослідників.
But beings with willpower above 100 can recover at faster rate.
Але істоти з волею понад 100 можуть відновлюватися швидше.
You need to know though, that just by having magic points doesn't mean that your investigators can cast spells like wizards in fantasy RPGs.
Однак важливо розуміти, навіть якщо у ваших дослідників є очки магії, це не означає, що вони можуть творити заклинання як чаклуни у фентезійних РПГ. Їхні магічні сили спочатку потрібно пробудити, а заклинання зазвичай потребують витрат очок глузду або навіть незворотньої втрати характеристик, наприклад, сили волі.
Their magical powers need to be awakened first, and spellcasting usually comes with added cost of sanity points or even the permanent loss of characteristics like willpower. I will cover this in detail in the spellcasting episode, so watch out for it.
Я детально розгляну це в епізоді про заклинання, тож не пропустіть.
Okay, now that you know how to keep yourself alive for more than one session, let's go back to the story.
Гаразд, тепер, коли ви знаєте, як залишитись живими більш ніж на одну сесію, давайте повернемось до історії.
After disappearing for a few days, Rosalind suddenly reappeared before the party, and she brought with her a terrible news.
Після кількох днів відсутності, Розалін раптово знову з'явилась перед групою і принесла з собою жахливу новину.
The cultists had stolen the Book of Eibon, the book they had found in the mob's warehouse, and they are planning to use it to perform a terrible ritual that, if not prevented, will redefine the boundaries of Reality.
Культисти вкрали книгу Ейборна, ту, що вони знайшли на складі, і вони планують використати її для проведення жахливого ритуалу, який перепише межі реальності, якщо йому не запобігти.
Confused and angered by the sudden turn of events, Phineas was ready to explode.
Розгублений і розлючений раптовим поворотом подій Фінеас був готовий вибухнути.
But Rosalind quickly followed with some hopeful news.
Проте Розалін швидко перейшла до хороших новин. Під час втечі їй пощастило підслухати, що культисти планують зібрати й інші артефакти, необхідні для завершення ритуалу.
During her escape, she was lucky enough to overhear the cultists' plan to gather other artifacts necessary for the completion of the ritual.
На щастя, вона також знає, де знаходяться ці артефакти, але їм доведеться об'їхати світ, щоб зупинити план культистів.
Fortunately, she also happened to know where those artifacts are, but they will have to travel the world to stop the cultists' plan. So, now we have a proper campaign, a globe-trotting hunt for cultists, and an adventure through the untamed early 20th century.
Отже, тепер у нас є справжня кампанія світового масштабу з полюванням на культистів і пригодами під час буремного початку ХХ століття.
But if they want to oppose a secretive international network of cultists, then they will need to toughen up.
Але якщо вони хочуть протистояти таємній міжнародній мережі культистів, то їм потрібно буде стати сильнішими. І на їхньому шляху є багато можливостей для цього.
And there is plenty of opportunities for that in their journey. In Call of Cthulhu, there is no such thing as leveling up, but investigators can get the chance to improve some of their skills in the investigator development phase.
У поклику Ктулху немає такого поняття, як підвищення рівня, але дослідники можуть отримати шанс поліпшити деякі свої уміння на етапі розвитку дослідників. Під час сценарію, якщо ваші дослідники успішно використовують свої уміння, не витрачаючи жодних очок талану, тоді ви можете поставити галочку біля цього уміння.
During a scenario, if your investigators successfully use their skill without spending any luck points, then you can put a check mark next to that skill.
Наприкінці сценарію, коли ви переходите до етапу розвитку дослідників, ви можете зробити кидок покращення, щоб спробувати підвищити ці уміння.
At the end of the scenario, when you enter the investigator development phase, you can make improvement rolls to try to raise the skill. Just like education improvement roll during character creation.
Так само, як кидок покращення освіченості під час створення персонажа, він складається з двох етапів.
It is a two-step process. First, you have to make a roll with that skill and get the result above, which is normally considered a failure.
Спочатку вам потрібно зробити кидок цього уміння і отримати число, яке зазвичай вважається невдачею.
But in this case, you discover something you don't already know.
Але у цьому випадку ви відкриєте те, чого ще не знаєте. Тому ви можете додати 1к10 очок до свого існуючого вміння.
So you get to add 1d10 points to your existing skill. Obviously, the higher your skill gets, the lower is your chance to improve it.
Очевидно, що чим вище стає ваше уміння, тим менша ймовірність його покращити.
But each time you manage to increase a skill to 90 points, your expertise in the skill gives you a boost of confidence and you gain 2d6 of sanity points.
Але кожного разу, коли вам вдається підвищити вміння до 90 очок, ваш набраний досвід надає вам впевненості і ви отримаєте 2к6 очок глузду.
By the way, notice that there are no checkboxes next to Cthulhu Mythos and credit rating?
До речі, ви помітили, що поруч із мітом Ктулху та достатком немає місця для галочок. Це означає, що ви не можете зробити кидки на поліпшення цих умінь.
It means that you can't make improvement rolls with these skills. Cthulhu Mythos can only be acquired through mythos-related insanity, books, or other special means.
Міти Ктулху можна отримати лише через божевілля, пов'язане з мітом, книги або інші особливі способи. Тим часом достаток може змінюватись і коливатись на розсуд вартового під час етапу розвитку.
Meanwhile, credit rating can change and fluctuate at the keeper's discretion during the development phase. It is a good tool for keepers to have if we think that you guys haven't suffered enough by the end of the scenario.
Це може слугувати хорошим інструментом для хранителів, якщо вам здається, що гравці ще не настраждались до кінця сценарію.
In general, barring special circumstances, investigator characteristics don't increase.
Зазвичай, якщо не брати до уваги особливих обставин, характеристики дослідників не можуть підвищуватись.
But it is possible for some characteristics to change when investigators age into different age brackets.
Але цілком можливо, що деякі характеристики зміняться, коли дослідники дорослішають і переходять у інші вікові групи.
Lucille will be having her birthday soon, and once she hits 620, she will be making the relevant adjustments.
Люсіль незабаром святкуватиме день народження, і як тільки їй стукне 20, вона буде вносити відповідні корективи. Вона має 5 очок, які можна розподілити між силою та розміром, а також зробити один кидок на покращення освіченості.
She has 5 points to distribute among her strength and size characteristics, and also make 1 education improvement roll.
Пам'ятаєте модифікатор віку під час створення персонажа?
Remember the age modifier during character creation? You are basically applying that, with some minor differences of course.
Ми, по суті, його і застосовуємо, звичайно, з деякими незначними відмінностями.
Like for example, increase in education will do not increase skill points.
Наприклад, підвищення освіченості не збільшує кількість очок умінь.
Obviously, Lucille wants to put those characteristic points into her size.
Очевидно, Люсіль хоче вкласти ці очки характеристик в свій розмір.
She's had enough of telling people that the correct term is elegantly proportioned.
Їй набридло пояснювати людям, що правильний термін пропорційно витончена, а не низька.
It is not short.
But remember how secondary attributes are calculated?
Проте пам'ятаєте, як розраховуються вторинні характеристики?
If she increases her size above her strength, her movement rate would fall to 8.
Якщо вона збільшить свій розмір понад свою силу, її швидкість руху впаде до 8.
So, are you sure you want to alter your perfectly min-max build, Lucille?
Тож, Люсіль, ти впевнена, що хочеш змінити свій ідеальний мінмаксерський білд? Ну, схоже, вона зупинилась на 2 додаткових очках до її розміру.
Well, it looks like she just settled for adding 2 points to her size.
Вітаю, Люсіль, ти на півдюйма ближче до верхньої полиці.
Congratulations, Lucille, you are half an inch closer to the top shelf.
Але не все так погано, принаймні твоя комплекція також збільшилась.
Look at the bright side, Lucille, at least your build is also increased. Last thing before we end the episode, you get the opportunity to gain luck at the end of every session.
Останнє, перш ніж закінчити епізод. Ви також маєте можливість отримати талант наприкінці кожної сесії.
You don't have to do anything special as long as you have played.
Вам всього-навсього потрібно пройти перевірку, схожу до тих, що ви робили на покращення.
Well, that's it for the episode.
На цьому все.
Remember that you can help the channel by subscribing, using the affiliate link below, and also by getting the series merchandise.
Пам'ятайте, що ви можете допомогти каналу, підписавшись, поставивши вподобайку та натиснувши дзвіночок, також зробивши донат на ЗСУ.
CJ, over and out.
До наступного відео!